Не має значення, хто ви за національністю, в якій країні живете і які у вас релігійні погляди. В цей день, День доброти, ви маєте право робити стільки добра, скільки захочете, або більше, чим зазвичай. Це тільки схвалюється і підтримується іншими людьми. Адже суть цього свята в тому, щоб навчитися бути добрим, чуйним
і безкорисливим до інших людей.
Залишатися добрим – це не слабкість, це велика сила, яка допомагає вижити, залишитись людиною і зберегти в собі найкраще. Не просто так, діти, це свято є міжнародним і святкується всіма країнами і народами в один день. Так ми повинні навчитися любити один одного, не дивлячись на походження, колір шкіри, місце проживання та континент. Це міжнародне свято, метою якого є зміцнення дружби між народами, а також відродження в серцях людей найкращих і позитивних якостей характеру. В деяких країнах саме 17 лютого прийнято дарувати перехожим і незнайомим людям квіти, виявляючи так свою любов і турботу. Вважається, що це і є звичайний прояв доброї уваги до інших людей. Після цього подарунка піднімається настрій. У багатьох людей з'являється бажання теж зробити щось добре та хороше. Добро, дітки, не коштує дорого. Зробити добру справу або вчинок можна безкоштовно. Треба лише поглянути, хто потребує вашої допомоги та підтримки. Лютий – це холодний місяць, і багатьом птахам ніде жити, та їм важко знайти для себе їжу. Чому б не погодувати бідних пташок і так проявити свою доброту?
Тож будьте добрішими. До нових зустрічей, дітки!